Тисі продовжується, як завжди, натхненно, в гарному настрої та в хорошому гуморі. Допомагають нам у цьому наші ранкові гості, які незмінно вчасно приходять до нашої студії. Все ж таки, ми трошечки згодом познайомимо вас із нею, але все ж таки сьогоднішній день є особливим, адже в світі відзначається День медичної сестри.
Так, 12 травня – це Всесвітній день медичної сестри. Чому він саме сьогодні? Зараз ми коротенько вас проінформуємо. Зокрема, завдяки Флоренс Найтінгел. Під час Кримської війни в середині 19 століття вона допомагала бійцям, спасла понад сотні життів. І відтепер навіть в честь її день народження, саме 12 травня, вирішили відзначати День медичної сестри, Всесвітній день медичної сестри. Працівники патронажної служби спілки Червоного Хреста України теж вирішили долучитися. І варто сказати про те, що 17 українських патронажних сестер мають відтепер таке звання, зокрема, Флоренс Найтінгел називається саме так медаль, якою їх нагородили. І хочеться сказати про те, що медик – це одна із найгуманніших професій, напевно, в світі, але, мабуть, найскладніше і найвідповідальніше – це бути медбратом або ж медсестрою. До нас сьогодні завітала медсестра, тому що потрібно бути добрим, комунікабельним, мати надзвичайно добре серце, бути надзвичайно милосердним, щоб допомагати людям.
Отож, до нас сьогодні прийшла Людмила Лютянська, медична сестра хірургічного відділення №1 Ужгородської центральної міської клінічної лікарні. Доброго ранку вам.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Пані Людмило, от щойно от Яна зазначила, от, що в світі існує певна відзнака саме для медсестер. Але от як ви вважаєте, що наразі найбільше заохочує медика десь взагалі свідомо, ефективно виконувати свою справу, окрім таких відзнак?
Ну, це приходить інтуїтивно, можна казати, у дитинстві. Людина вже для себе сама розуміє, що вона хоче вибрати в життю. Чи вона хоче бути медиком, чи вона хоче бути педагогом, чи вона хоче бути кондитером. Отак, як для себе вибрала, що я буду медичною сестрою. Тому що це дуже відповідальна справа, полягає в першу чергу в відповідальності, гуманності, сердечності і лікуванні.
Потрібно мати певні риси характеру, щоб стати. Це не можна, наприклад, піти тій людині, яка не відчуває потреби допомагати людям.
Або є байдужою? От як ви гадаєте, якими рисами варто володіти, аби все ж таки бути хорошою медичною сестрою або медбратом?
Ну, у першу чергу, не бути байдужою. Мати в собі серце, щоб відповідати за ту чи іншу людину, яка потребує допомоги.
Зрозуміло. Якраз зараз уже потрохи розпочинається вступна кампанія, дуже багато абітурієнтів, які не визначилися з майбутнім фахом, то зараз визначаються. І якраз на Закарпатті медичний факультет є досить таки популярним і дуже багато якраз тепер юнаків і дівчат прагнуть стати медиками. Все ж таки, як ви вважаєте, кому варто бути медиком, обирати саме цю справу? І все ж таки, чим вона може бути, чим може зацікавити?
Ну, медиком бути, це треба, ще раз повторю, це треба з дитинства виховати в собі цю відповідальність. Тому що медиком не просто бути, так взяти, прийти, бо я хочу бути медиком, одіти білий халат. Багато чого є відповідального в роботі медсестри. В першу чергу за хворого, який перебуває в важкому стані. Тобто в нас в хірургії це буває періодично частенько. Післяопераційні хворі, бувають різні випадки, в яких треба діяти миттєво. Тобто треба думати, чи потрібна йому ця професія, чи потрібно поміняти якийсь другий фах.
Ми говорили про медбрат і медсестра. Зазвичай ми зустрічаємо найчастіше медсестер. Чому саме така тенденція? Через те, що саме жінки є більш милосердними, а можуть добріше ставитися до пацієнтів, чи все ж таки якась інша тенденція щодо такого?
Ну, тому що жінки, вони господині, і вони більш відповідальні в сім'ї. І я можу сказати, що робота медсестри – це є сім'я. Вони мусять слідкувати і за молодшим медперсоналом, і за лікарями, і задавати багато різних питань по призначенню, наприклад. А медбрат, ну, вони більше закінчують фельдшерську справу, а потім йдуть далі, поступають на медичний факультет. Тому що зараз актуально або медичний факультет, або фельдшери.
А от як ви гадаєте, от я перепрошую, все ж таки, <laughs> кому краще вдається опанувати цю справу, навіть попри те, що хлопці, як ви кажете, дуже часто є фельдшерами, то хто краще приживається у цій сфері?
Звичайно, медсестра.
Ось ви казали щойно, що потрібно бути відповідальним і, звісно ж, давати поради молодшому персоналу. Якщо до вас приходять нові інтерни, нові лікарі, чи медсестри допомагають їм і чи прислухаються ось ці інтерни до порад медсестри?
Вони дуже прислухаються. Буває таке, що ми їх вчимо, вчимо, а вони потім, от, наприклад, інтерни, заохочені цією роботою, і потім багато чого нам допомагають. Тому що в нас інтерни багато чого допомагають медсестрі під час чергування, особливо нічного чергування. У нас ургенція починається, можна сказати, 12 годин ночі. І так до ранку, тому що наша лікарня – це ургентна лікарня, яка обслуговує все місто. Багато ургентних хворих до нас поступає, які, ну, можна сказати, кожен другий у важкому стані. Бувають різні кровотечі, різні травми, допустим, там кишкова непрохідність, перфоративна виразка шлунку, яку негайно оперувати треба. І от ми перед тим, як відправити хворого в операційну, маємо зробити деякі обстеження, взяти кров, біохімічний аналіз крові, зробити деякі процедури, підготовку до операції. І в цьому нам дуже багато допомагають інтерни. Я їм дуже вдячна.
Коли ви до нас завітали, ми у вас не запитали. Зазвичай ми питаємо, чи добре ви спали, чи ви прокинулися і відчували себе бадьоро. Вас ми не запитали.
І зрештою, як починають ранок медсестри?
Навіть не ранок, а ніч, тому що ви входите на чергування і прокидатися вранці для вас властиво.
Та певно, що на роботі.
Ну, у нас ранок починається не з кави, тому що каву я до роботи випиваю вдома, а починається з роботи. А на роботі на протязі там вільної хвилини, можна сказати, можна випити глоток кави. Так у нас починається робочий день.
Ми знаємо, що ви є медичною сестрою хірургічного відділення.
Так.
Все ж таки, чи є певна специфіка саме у цій галузі? І все ж таки, до чого вона зобов'язує? Можливо, в чому десь складніше? Ви казали про дуже важливо, якщо йдеться про якраз хірургію, то питання стерильності у всіх приміщеннях. То от, і от розкажіть, вам видніше набагато от в цій сфері, от, в чому от якраз полягає ця специфіка?
Так. А специфіка полягає в першій хірургії – це асептика. Тобто всі комплексні заходи використовуємо, щоби для профілактики виникнення інфекцій в організмі людини. Антисептика – це всі заходи, комплексні заходи, які знешкоджують уже в організмі якусь інфекцію. Тобто у нас є чиста хірургія, яка використовує тільки асептику. Якщо є хворі з асептичними, антисептичними якимись там причинами, у нас для цього є друга хірургія, яка займається, тобто гнійними якимись захворюваннями. А у нас тільки асептика, це стерильність, полягає в інструментах, полягає в матеріалах, полягає в обробці матеріалів, в обробці рук і всієї поверхні, яка зараз в хірургії. От, протирання столиків маніпуляційних, підвіконників, обробка рук і обов'язково медсестра перед різною процедурою, маніпуляціями, там, крапельницями одягає перчатки, тому що зараз багато у нас поступають пацієнтів, допустимо, із вірусом гепатиту С. Це обов'язково, тому що ми маємо самі, ми самі за себе переживаємо в такому випадку. Бувають різні випадки, коли вже у нас, принаймні в приймальному відділенні там, чи в лабораторії, роблять цитотест на гепатит. Ну, це тільки при потребі лікаря. А в основному ми самі себе захищаємо в цих випадках.
От, пані Людмило, з вашими спостереженнями, наскільки популярна ця професія зараз? Знаємо, що медсестри, які, ну, перш за все, студенти, які прагнуть опанувати цей фах, вони навчаються в медичному училищі, тобто у них певне специфічне навчання. Наскільки популярна ця професія?
Ну, я би сказала, вона популярна була досить давно і залишається популярною тим, що вона є милосердна.
Тому не дарма називають сестра
Сестра милосердя.
Так, вона є милосердна, тому що медсестра – це, можна сказати, жінка, яка виконує всю роботу по господарству.
милосердя.
А господарство – це є друга сім'я, це її робота.
Десь та чорнова робота, без якої ніяк, яка є десь важкою. От спростуйте, будь ласка, такий міф. От дуже багато людей вважають, що якраз вся робота припадає на плечі лікарів, що стосується лікування, але тим не менш в лікарні дуже багато ще інших працівників, які все ж таки займають свою нішу і виконують свою роботу. То якраз, певно, що медична сестра дуже важлива у цій галузі. Спростуйте, от, будь ласка, цей міф, що лікують тільки лікарі. Все ж таки, яка роль медсестри в цьому випадку?
Ну, я хочу сказати, що у нас є лікарі і хірурги, <laughs> лікар-хірург. Тому що в першу чергу він оперує. Він допомагає людині в найважчу хвилину, допомагає навіть миттєво. Буває таке, що бувають різні операції, які треба допомогти, в які треба зробити певний об'єм операції, а потім уже лікування перелягає на плечі медсестри. Тобто ми винесемо другу відповідальність. Вони несуть свою відповідальність, а ми, так би сказати, ургентну відповідальність, а ми несемо свою відповідальність – це лікування і виконання призначень лікаря.
Тобто можна сказати, що медсестра ближче пацієнтам, ніж лікар. Вони її вже ближче знають, і це людина, на яку можна дійсно полягтись.
Так,
Пані Людмило, скільки часу вам вже довелось присвятити цій справі?
вже буде 25 років зайнятості. Так.
25 років. Таке питання дещо просте. За що ви любите цю роботу?
Ну, я її, можна сказати, люблю не за те, що я просто так визначила для себе, що я хочу бути медсестрою. Мені вона, можна сказати, полюбилася в ході її реалізації. Я почала працювати, мені все краще і краще, я хотіла побачити якісь нові можливості, нові досягнення. І надіюся, що це ще все в мене впереді. Я колись ще навчуся чогось кращого і зумію досягти більшого.
Але тим не менш, ця професія вимагає постійної напруги, постійного вдосконалення. Що вам допомагає тримати цей професійний тонус? Чи надихають вас пацієнти? Чи буває таке, що навпаки хочеться вже залишити цю справу? Чи все ж таки розвиватися і розвиватися?
От чи не розчаровуєтесь ви в цьому?
Ні, я не розчаровуюся, тому що, то ви знаєте, це як магніт. Я кожний ранок іду, допустим, на роботу, і я все думаю собі, Боже, що сьогодні буде, як пройде в мене доба, чи буде багато хворих. Але приходжу на роботу, зовсім друга така енергетика, буде, що буде, я вже до цього звикла. У мене нема такого, що я починаю переживати, от як буде. І то все по ходу у мене визначається до самого ранку.
Чи була якась така ситуація за ваш період працювання, що якась така казусна і надзвичайно цікава, з якою ви хотілося б поділитись нам?
Або яку ви <laughs> пригадуєте з усмішкою на обличчі десь зі сміхом?
Пригадую, було багато всяких приємних, хочу сказати, всяких випадків. От був, допустим, з приймального відділення привозять до нас пацієнта, І ми починаємо працювати. Допомагають мені інтерни, там багато всяких маніпуляцій. Я, наприклад, підключаю крапельницю, роблю забір крові венозної, вони мають свою справу там. І він каже, після всіх маніпуляцій він дзвонить другові і каже: ти знаєш, у міській лікарні так, як десь в Європі. Тут все зразу роблять, я не встиг лягти, мене всього зразу обслужили. І кров набрали, і крапельницю підключили, і інтерни, і обстеження, і багато такого, що йому подобається. Це мене дуже зворушило. Я надіюся, що колись держава нам допоможе, більш почне допомагати в фінансуванні і допоможе в дальнішому.
А от певно, що такі випадки дуже надихають вас взагалі до роботи. І насамкінець буде питання, от знаю, є у колег театральних така річ, коли, скажімо, люди хворіють, десь не здужують, але приходять на роботу, яку дуже люблять, то у них проходять всі недуги, десь погане самопочуття. Чи є щось схоже у такій інтенсивній справі, працюючи у лікарні? Все ж таки, тобто ця робота – це навіть певний такий емоційний стан.
Так, емоційно. Коли я приходжу на роботу, то я забуваю про все, що в мене було вдома, що в мене було на вулиці. Я не звертаю фактично увагу, тому що немає часу інколи. Переключаюся повністю на роботу. Навіть немає інколи часу перезвонити і спитатися батькам, що в них і доці. От це я буквально в другому житті.
Ну що ж, сподіваємося, наші дорогі телеглядачі, наші гості переконали вас у тому, що не варто робити висновок лише з першого погляду про професію медсестри. Вся цікавість ховається всередині цієї справи. А вам нагадаємо, що до нас сьогодні завітала
Людмила Лютянська, це медична сестра хірургічного відділення №1 Ужгородської центральної міської клінічної лікарні. І говорили ми про те, наскільки важливою і наскільки складною, проте дуже цікавою є професія медсестри.
Вам дякуємо за ранковий візит. Бажаємо, аби він на цьому телеканалі був далеко не останнім. І бажаємо вам вдалого відзначення цього дня. Нагадаємо, 12 травня – це Всесвітній день медичної сестри. Ну що ж, ранок на Тисі триває, маємо трішечки часу і неодмінно повернемося до вас уже скоро.